Фрідріх Ніцше. Жадання влади. двадцять дев'яте. Мене ж цікавить психологічний тип Спасителя. Його можна розпізнати навіть у Євангеліях, хоча його євангельський образ уже вельми викривлений і покритий чужими рисами. Так само, як у легендах про Франциска Асизького можна розпізнати вдачу святого попри самі ті легенди. Мене цікавить не правда про те, що він зробив, що сказав і як власне помер, а питання, чи взагалі можна припускати існування цього типу, чи про нього просто переказали. Відомі спроби вичитати в Євангеліях навіть історію душі видаються мені доказом огидної психологічної легковажності. Добродій Ренан, цей скоморох у психології, пояснюючи образ Ісуса, з усіх можливих означень вибрав два, які найменше відповідають Ісусовій удачі. Назвав його генієм і героєм. Але якщо є щось не євангельське, то це слово «герой». Саме заперечення всякої боротьби, будь-яких войовничих настроїв стало інстинктом у Євангеліях. Нездатність боронитися перетворена в мораль, не противитись злому – ось найістотніше в Євангеліях. У певному розумінні ці слова є ключем до них. Щастя полягає в мирі, лагідності, браку ворожнечі. Що означає добра звістка? Розповіли про вічне, про істинне життя. Його не обіцяють, воно вже тут, воно у вас самих. Це життя в любові, любові, що не знає згасання, винятків і відстані. Кожна людина – це Боже дитя. Ісус анітрохи не претендує, щоб зватися так тільки самому. І як Божі діти, всі люди однакові. І як можна робити Ісуса героєм? І яке ж нерозуміння в тому, щоб звати Його генієм? Увесь наш розум, наше вироблене культурою уявлення дух, не мали ніякого сенсу в світі, в якому жив Ісус. Фізіологи наполягають, що тут було би доречніше якесь одмінне слово. Ми знаємо, що коли в людини хвороблива подразливість шкіри, вона, торкнувшись чогось твердого чи відчувши найменший дотик, відсахується. І таку фізіологічну особливість перетворили в остаточну логіку, інстинктивну ненависть до будь-якої реальності, втечу в неосяжне і незбагненне, огиду до всяких формул, будь-яких часових і просторових рамок, до всього тривкого, звичаїв, суспільних інститутів і церкви, в призвичаєння до світу, який відступив від усякої реальності, світу суто внутрішнього, вічного, правдивого. Боже є царство всередині вас. Тридцяте.
Інстинктивна ненависть до реальності є наслідком крайньої вразливості та дражливості. Ліпше ні до чого не дотикатись, адже кожен дотик надміру болючий. Інстинктивне відкидання всякої неприязні, ворожнечі, будь-яких меж і відстаней для любові є наслідком крайньої вразливості та дражливості. Потреба боронитися, будь-який опір сприймають як нестерпну муку, отже як те, що шкодить, відвертає від інстинкту виживання, а щастя, втіха, приступна лише тоді, коли вже ні від чого, ні від зла, ні від лиха не бороняться. Любов – єдина й остання можливість зберегти життя. На цих двох фізіологічних реальностях постало і ґрунтується вчення про спасіння, і я назву їх витонченим подальшим розвитком гедонізму на цілком нездоровій основі. Найближчим до нього, щоправда, з немалим додатком життєвої сили і нервової емоції давніх греків, є епікуреїзм, поганське вчення про спасіння. Епікур – типовий занепад, і я першим назвав його так. Страх перед мукою і навіть перед найменшим болем і не міг породити чогось іншого, крім релігії любові. тридцять перше. Свою відповідь на питання я вже дав. Вихідним твердженням було те, що образ Спасителя дійшов до нас значно спотвореним. Але навіть спотворений він дуже скидався на правдивий. Унаслідок численних причин такий образ не міг зостатися чистим, цілісним, вільним від усяких додатків. На ньому мусило лишати свої сліди і середовище, в якому оберталася ця незвичайна постать. І ще з більшою силою відбитись історія. Доля перших християнських громад, вона, немов повернувшись назад, збагатила цей образ рисами, які можна пояснити лише боротьбою і пропагандистськими цілями. Той дивний і хворий світ, у який нас уводять Євангелія, світ ніби відтворений в одному російському романі, де босяк, здетенілий ідіот і навіжений улаштовують диспут. Цей світ за будь-яких обставин мусив спростити той образ. Надто вже дісталося першим апостолам, які, аби збагнути бодай що-небудь, мусили власним пересічним розумом тлумачити те непевне буття, яке рясніло символами і незбагненними загадками. Образ став приступний лише для них тоді, коли вони вклали в нього знайомі форми – пророк, месія, прийдешній суддя, моральний наставник, чаклун, Іоанн Хреститель. Ось те, що перешкоджало розпізнати образ. Зрештою, аж ніяк не треба недооцінювати неодмінну прикмету всіх значних, власне сектантських культів. З обожнюваної істоти вони стирали всі оригінальні, а часто й прикрі, чужі й огидні для них риси. Їх вони навіть не бачили.
Шкода, що поблизу того найцікавішого занепада не жив який-небудь Достоєвський, хтось, хто спромігся би відчути нездоланний чар тієї суміші витонченого, хворобливого і здитинілого. А тепер ще й останній погляд. Як занепад, той образ і справді міг бути неоднозначний і суперечливий. Цілком усунути цю ймовірність не можна. Проте все відвертає від такої думки. Якби воно і справді так було, переказ відтворив би це надзвичайно докладно та об'єктивно. Ось чому ми маємо підстави припускати зворотнє. Тим часом постає суперечність між проповідником, що віщав на горі, на озері й на луках, скидаючись на Будду, який об'явився на землі, що майже нічим не скидалася на Індію, і тим войовничим фанатиком, смертельним ворогом священиків і теологів, якого надміру вихваляв злостивий Ренан, цей великий майстер іронії. Сам я не маю ніякого сумніву, що чимало жовчі, навіть дотепності, знавіснілої християнської пропаганди перелялося на образ покровителя. Ми вже добре знаємо, як із покровителя всі сектанти бездумно витворюють свою апологію. Коли для боротьби з теологами перших християнських громад стали доконечні немилосердні, гнівні, войовничі і промітні теологи, вони зробили свого Бога таким, якого потребували, і без найменших вагань укладали йому в уста ті цілком неєвангельські уявлення, без яких не обходяться й сьогодні. Друге пришестя, останній суд, усякі обіцянки і відсрочки. тридцять друге. Кажу вам знову, я борюся з тим, коли Спасителеві надають рис фанатика. Вже саме слово «владне», яке вжив Ренан, знищує весь образ. Добра звістка написана так, ніби нема вже ніяких суперечностей. Царство Небесне належить тільки дітям. Віра, що звістується тут, не виборена віра, адже вона вже є, була споконвіку. Ця віра, зрештою, теж здитинілість, яка вступає в царину духу. Принаймні фізіологи знають про випадки, коли внаслідок дегенерації сповільнюється розвиток організму, і він не досягає статевої зрілості. Така віра не бурхає гнівом, не дорікає і не борониться. Вона не приносить меча і навіть не здогадується, який розбрат може спричинити. Вона не потверджує себе ні чудом, ні винагородами та обіцянками, ні навіть письмом. Кожної миті вона сама своє чудо, винагорода і доказ, своє царство небесне. Ця віра й не постулює себе. Вона живе, вона борониться проти формул. Щоправда, середовище й мова таки формують певну низку уявлень, оскільки первісне християнство мало на похваті лише юдейсько-семітські уявлення. До них належить і необхідність їсти та пити під час причастя.
Звичай, що його, як і все юдейське, прикро надужувала церква. Але будьте пильні і не вбачайте в цьому щось більше, ніж просто знаки, спільну семіотику, можливість порівняти. Саме те, що жодного слова не можна тлумачити дослівно, і було необхідною передумовою, щоб ті антиреалісти взагалі могли промовляти. В Індії вони скористалися уявленнями філософії Санкх'я, в Китаї поглядами Лао Цзе, і не відчували ніякої різниці. Виявивши певну толерантність, Ісуса можна назвати вільним духом, бо він цурався всього певного і тривкого. Слово вбиває, все певне теж убиває. Маючи своє розуміння життя і певний життєвий досвід, він боронився проти всяких слів, формул, законів, вір і догм. Він промовляв від імені свого внутрішнього світу, називаючи його життям, істиною або світлом. Зате решта, вся реальність, уся природа, сама мова для нього важливі лише як знаки, як прикмети рівності. І хоч і спокуса велика, але тут уже взагалі не можна збагнути, до чого християнство, а радше церква, ставиться з упередженням. Така символіка стоїть поза межами всякої релігії, будь-яких уявлень про культ, усієї історії, природознавства, людського досвіду, всіх знань, усієї політики, психології, всяких книжок і мистецтва, бо Ісусове знання – просто чистісіньке глупство щодо того, що такі речі взагалі існують. Про культуру він навіть не чув ніколи, йому й потреби нема воювати з нею. Він не заперечує її. Це саме стосується й держави, всього суспільства і громадського ладу, праці та війни. В нього не було ніяких підстав заперечувати світ, він і гадки не мав про церковне розуміння світу. Заперечення для нього цілком неможливе. Так само бракує діалектики, бракує розуміння, що віру, істину, треба чимось доводити, його докази – це внутрішнє світло, внутрішнє вдоволення і самоствердження, самі свідчення сили. Таке вчення не могло сперечатися, воно навіть не розуміло, що є або можуть бути інші вчення, воно навіть не могло уявити собі існування протилежних поглядів. Стикаючись із ними, воно з глибоким внутрішнім спочуттям оплакувало сліпоту, адже лише йому приступне світло, але нічим не дорікало. тридцять третє.
В усій психології Євангелій немає уявлень про вина і кара, бракує й уявлення про нагороду. Не сказано й про гріх, будь-які просторові відносини між Богом і людиною – це просто радісна звістка. Раювання не обіцяють, не прив'язують до якихось умов, адже воно єдина реальність, а все інше знаки, якими говорять про неї. Такий стан речей відбився в новій практиці, у власне євангельській поведінці. Християн вирізняє не віра. Християнин діє, його вирізняють інакші дії. Він не противиться злому ні словом, ні серцем, не визнає ніякої різниці між своїми і чужими, між євреями і неєвреями. Ближній – це, власне, товариш по вірі, єврей. Він ні на кого не гнівається, нікого не зневажає, не судить і не дає, щоб його судили, не присягайся. Ні за яких обставин, навіть у разі доведеної подружньої невірності, не розлучається з дружиною. Все це, зрештою, один принцип, наслідки одного інстинкту. Життя Спасителя було втіленням саме тієї практики. Такою ж була і його смерть. Для спілкування з Богом він не потребував ніяких формул, жодних ритуалів, навіть молитви. Знаючи, що тільки певний спосіб життя сповнить людину божественністю, раюванням, євангельським духом, і вона почується Божим дитям, він відкинув усе юдейське вчення про покуту і замирення. До Бога ведуть не покута, не молитви про прощення, а тільки євангельська поведінка, бо вона, власне, і є тим Богом. Євангелія поминули юдейське уявлення гріх, прощення гріхів, віра, спасіння вірою. Бо радісна звістка заперечувала все церковне вчення юдеїв. Глибоке інстинктивне чуття, як треба жити людині, щоб почуватись на небесах, мати вічне життя. Адже за будь-якої іншої поведінки себе на небесах нітрохи не відчуєш. Ось у чому полягає психологічна реальність спасіння. Це просто нова відмінна, аж ніяк не нова релігія. тридцять четверте. Якщо я бодай щось збагнув у цьому видатному символісті, то якраз те, що реальністю, істинним, він уважав тільки внутрішні реальності, що решту, всю природу, час, простір, історію він розумів лише як знак, як матеріал для притч. Уявлення син людський не конкретна історична особа і не щось окреме, поодиноке, а вічна дійсність, психологічний символ, узятий поза часом. Ще більшою мірою це стосується й Бога, того типового символіста, і Небесного Царства, і визнання себе Божими дітьми.
Нема нічого більш нехристиянського, ніж грубі церковні уявлення про Бога як особу, про Царство Боже в прийдешності, про потойбічне небесне царство, про Божого Сина як другу особу Трійці. Все це, даруйте мені на слові, пасує Євангелію, мов корові сідло. Та яке там сідло? Це просто небачений в історії глум над символами. Але ж видно, як на долоні, що розумілося під знаками Отець і Син, щоправда, не на кожній долоні. Словом «син» позначене зародження, просвітленого розуміння всіх речей, раювання. Словом «отець» саме те розуміння, почуття вічності й довершеності. Мені соромно нагадувати, як церква повелася з цими символами. Хіба ж не вона на порозі християнської віри вмістила амфітріонову історію? А крім того, догмат про непорочне зачаття, але ж таким чином вона опорочила зачаття. Царство Небесне – це стан людського серця, а не те, що настане на землі, або по смерті. У Євангеліях узагалі немає уявлення про природну смерть. Смерть аж ніяк не міст, не перехід. Про неї не згадують, бо вона належить іншому, чисто позірному світові, який годиться хіба що для знаків. Смертна година зовсім не християнське уявлення, адже година – це час, а фізичне життя і його кризи для вчителів радісної звістки навіть не існують. Царство Боже – це не те, чого можна чекати, воно не має ні минулого, ні майбутнього, не приходить через тисячу років. Це лише досвід людського серця, воно скрізь і ніде. тридцять п'яте. Той радісний вісник помер так, як і жив, як і вчив, не для спасіння людства, а щоб показати, як людям потрібно жити. Людству він полишив практику, як поводитись перед суддями, сторожею, обвинувачами, як терпіти будь-які глум і наругу, як підніматись на хрест. Він не заперечує, не боронить своїх прав, не робить ніяких спроб відвернути зовнішнє, навпаки, накликає його на себе. І просить, страждає, любить разом із тими і тих, хто йому чинить зло. Не борониться, не гнівається, не звинувачує. І навіть не противиться злому, він любить його. тридцять шосте. І тільки ми, вільнодумці, спираючись на справедливість, що стала нашим інстинктом і пристрастю, і оголосивши війну святій, як і будь-якій іншій брехні, можемо збагнути те, чого не зрозуміли дев'ятнадцять сторіч. Адже решта була безмежно далека від нашої зичливої та обережної безсторонності, від тієї дисципліни духу, з якою тільки й можна розгадати такі незвичні й делікатні речі, І за всіх часів вони з безсоромним егоїзмом шукали тільки власних вигід, і, заперечивши Євангеліє, збудували на тім запереченні церкву. А хто шукатиме знаків, які би свідчили, що позаду цієї всесвітньої крутні тримав дулю божок іронії, той не знайде нічого, крім величезного знаку запитання, який називається християнством. Людство впало навколішки перед протилежністю тому, що було причиною, сенсом і правом Євангелій. В уявленні про церкву воно проголосило святим саме те, що радісна звістка потоптала і відкинула. Марно навіть шукати видатнішого зразка історичної іронії.